Розповідаю цікавий кейс в магазину електроніки або в кого, в принципі, будь-який магазин інтернет є, як можна підвищити конверсію, як можна додатково отримати плюс 10% з продажу і додаткові плюшки. Є карточка товару, була і стала. В принципі, вони нічим не відрізняються, тільки відрізняються. Тут був, наприклад, телевізор, і тут були схожі телевізори з цієї категорії, а тут замінив на супутні товари. Там зарядка, там скло, чохол, ну, якщо це телефон або телевізор, ну, коротше, без різниці. Якісь супутні товари. Значить, оцей кейс дає плюс 16% до продажів, це вже перевірено. Далі, коли людина збільшила середній чек, вона оформила замовлення, і на сторінці "Оформити замовлення", оформлене замовлення, ми просимо клієнта перейти в соцмережі, тобто робимо якийсь призив, це дає плюс 13% до ваших соцмереж теплих клієнтів, які можуть перейти. Далі ми можемо попросити їх написати відгук в Гуглі або де там вам потрібно, це плюс 20% всіх клієнтів, які у вас роблять замовлення, вони це залишать. І таким чином ви безкоштовно отримуєте гарні відгуки. І також ви можете зробити додаткові продажі, це гарантія або будь-що, і це додавить вам ще 5%. Тому такі прості речі можуть піднімати конверсію, піднімати середній чек, і ваш інтернет-магазин буде більше заробляти. Це працює на показниках хоча б 1000 відвідувань в день. Тоді ви будете бачити ці результати. В кого менше, це дуже так важко, це потрібно більше вибірка, і тоді ви побачите цей результат. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, дякую.